Щиро вітаю вас на каналі, який носить назву Тама Мирна. Мене звати пані Тамара. І сьогодні ми зустрічаємося вчетверте біля персиків та абрикос. 22 квітня я обробляю їх вчетверте. Схоже на те, що в цьому році ми виграли джекпот. Тому що чи то так погодні умови склались, чи то дійсно вдалося врятувати, але на персики вперше я бачу за останні роки, я вперше бачу відсутня кучерявість. Дуже давно вже я не бачила і відсутності, тим більше в цьому році я з усіх сил взялася ще й за обробіток. І, можливо, саме якраз склалися такі погодні умови, які не сприяли поширенню і моніліозу на абрикосах, і кучерявості на персиках. Але ми все одно не здаємося. Хоча, вірніш було б сказати, не довіряю цим шкодочинним грибам, а точніше грибкам, які повністю знищують наш урожай, грибок моніліозу, грибок курчавості листя, і таких грибків дуже багато. Вони оце такі манюсінькі, а здатні повністю знищити працю людини всього року. Отже, персик в порядку, він гарно пережив і заморозок, плоди, здається, зав'язалися, листя в порядку, тепер до абрикоски. Абрикоска також пережила заморозок.
Знімаю відео в вертикальному форматі, так як всі відео цього типу про обробіток абрикоси персиків у мене майже всі вертикально, тому так і знімаю. Як ви бачите, плоди вчепилися, їх багато, тому дехто із них відпадає, ну, сам себе формує, дехто ні. Пережили заморозок. Зараз вставлю, як вони виглядали після заморозку, який вони мали вигляд. Чи змерзне, чи якось одійде.
Заморозок був невеликий, але все одно листочки були аж до самої верхівки, вкриті інеєм. І ми міркували, чи одійдуть вони, чи ні. Але сонце зійшло, і все було гаразд. Підкралась невеличка гіркота розчарування і вже почала гризти.
Підемо ще на абрикосу глянемо. Абрикос теж примерз.
А деякі з маленьких плодів, які зав'язались, мали такий темно-зелений, прозорий відтінок. Ось такий, наприклад. А як виявилось за 3 дні, то це також принесло користь.
Да, насправді вона це молодець, що сама собі оце так раз, раз, хрусь, хрусь. І залишаються лише тільки ті абрикоси, які, ну, молодець, <laughs> не треба самим обривати. Вона сама себе регулює. А ще, може, через те, що дехто із плодів був примерз. Коли був заморозок, листочки були скляненькі, а плодики окремі були теж такі прозорі, підмерзші. Ну нічого, це все. Так, оно, я бачу один. Опана.
Ось один. Ось одна гілочка моніліозом фора. Серед усіх нормальних вона оце так загнулась. Це так загнулась. Бачите, вона так трохи пов'яла. Це потрапив туди гриб якимось чином. Тому не дарма я пов'явши, немовби перекрили їм дихання. А їм перекрили дихання. Ось. Якщо ви бачите щось подібне, не давайте, обрізайте і не давайте можливості цим гілкам проростати всередину. Не давайте можливості це робити. Тому не дарма я планую ще раз обробити. Можливо, ці холодні дні, які були останнім часом, останній тиждень був холодний, можливо, він і зіграв цей ж злий жарт. Отже, хорус і оцей препарат аналог скора. Змішую обоє. Хоруса 3 грами на відро. А оцієї біди зараз почитаю, скільки треба. І вона рідиною. Ну все, я починаю працювати, поки ще сонце не зійшло, бо вже заходить.
Якраз температура нижче 15 для хоруса добре. А обов'язково не забуваємо про прилипач. Також бажаю всім задоволення від роботи, гарних врожаїв і міцного здоров'я.